Це не просто історія, це подих землі, що береже пам'ять про нас уже понад шість тисяч років. Задовго до того, як постали піраміди Єгипту, тут, на берегах Дніпра, жила цивілізація, про яку сьогодні говорить увесь світ. Її назва – Трипільська культура. Вони були першими архітекторами великих поселень Європи, міст, де життя вирувало серед вогнищ і глиняних хатин. Вони були творцями, чиї руки формували глину, а душі вкладали в орнаменти символи, що й досі залишаються загадкою. Вони залишили нам не просто кераміку, вони залишили нам код української культури. Але хто відкрив нам цей дивовижний світ? Історія пам'ятає ім'я Вікентій Хвойка, археолог, який розгорнув перед людством сторінку давньої України. Саме з усвідомлення його внеску розпочалася наша власна подорож у часі. Першим кроком стало створення робочої групи. Ми визначили наші пріоритети, що базувалися на меті проєкту: поглиблення знань про Трипілля, розробка освітніх матеріалів і, найголовніше, практична діяльність професійного спрямування. Нашим завданням стало не лише вивчити минуле, а й відчути його, пропустити крізь себе, щоб оживити для інших. Наступним кроком стала поїздка до Київського обласного археологічного музею в селі Трипілля. Ми входили до музейних залів, ніби переступали поріг часу. Кожен експонат розповідав свою історію. Ми вдивлялися, слухали, уявляли. Минуле здавалося недалеким, воно було поруч, дихало поруч із нами. Педагоги зупинялися біля експонатів, щоб уважніше вдивитися в деталі. Хтось розглядав візерунок на посуді, інший нахилявся над макетом давнього житла. І кожен думав, а ким я був би тоді, у тому світі, серед глини, сонця і річки. Саме ці миті дали відчуття зв'язку поколінь, бо історія – це не музейна тиша, це живе серце землі.
В рамках проєкту було створено бібліографію літератури про трипільську цивілізацію, яка є однією з найдавніших землеробських культур. В даних джерелах є дослідження про численні археологічні знахідки часів трипільської доби на території України та околицях міста Ржищів. Завдяки проєкту здобувачі освіти та викладачі матимуть змогу отримати більше інформації про історію, що надихає.
У Ржищеві студенти відвідали археолого-краєзнавчий музей. Тут вони побачили безцінні докази того, що трипільці дійсно жили на нашій землі. Перед очима уламки мальованого посуду, розписаного червоною, чорною, білою глиною. На кожному свій ритм ліній, своя мова символів – сонце, вода, родючість, життя. Повернувшись до ліцею, ми вирішили – ця історія має жити далі – у навчанні, у творчості, у серцях молоді. Так з'явилися авторські освітні матеріали «Загадки та повсякдення трипільських мегапоселень», «Науковий подвиг Вікентія Хвойки та його спадщина», «Трипільська кераміка, символіка та технології виготовлення». Студенти не просто слухають про минуле, вони досліджують його, творять, переосмислюють.
Хочу поділитися своїми враженнями від вивчення теми «Трипільська культура, символіка та технологія виготовлення» і сказати, що цей матеріал допоміг мені дійсно по-новому глянути на нашу історію. Особливо мене вразив один факт. Трипільські майстри використовували складні двокамерні печі, які дозволяли точно контролювати температуру випалювання, що досягала дев'ятисот градусів Цельсія і вище.
Мені було дуже цікаво вивчати тему «Загадки та повсякдення трипільських мегапоселень». Разом з викладачами нашого ліцею ми дізналися так багато нового про давню цивілізацію нашої землі. Особливо мене вразив той факт, що трипільці будували поселення, які за розмірами можна було порівняти з сучасними містами. Деякі з них, як от поселення Тальянки, займали площу понад триста гектарів, де могло жити до п'ятнадцяти тисяч людей. Це не просто села, а справжні мегаполіси кам'яного віку.
Ще більш загадковим є те, що кожні шістдесят-вісімдесят років ці величезні поселення не просто залишали, а навмисно спалювали, щоб потім на цьому ж самому місці збудувати нове. Наші вчені досі дискутують, чому це відбувалося, чи це був якийсь ритуал оновлення, пов'язаний з їхнім світоглядом, чи це виключно практична робота.
Я вважаю, що цей матеріал надав мені багато корисної інформації про високий рівень організації та будівельної майстерності трипільців, які будували двоповерхові будинки та планували вулиці у формі кіл. Це була високорозвинена цивілізація.
Я зрозуміла, що трипільська кераміка – це не просто красивий посуд, а справжній текст без слів. Орнаменти, що прикрашають кожен виріб, є унікальною мовою, яка розповідає про свій світогляд, релігійні вірування та астрономічні знання цих людей. Цей освітній матеріал надав багато корисної інформації, особисто мені, яка допомагає нам не просто заучувати дати, а дійсно розуміти, наскільки розвиненою була трипільська цивілізація на території України.
Та наш проєкт не лише про минуле, він про дію, про творчість, про професію. Під керівництвом майстрів виробничого навчання наші студенти створюють власні сувеніри – трипільські пряники, ароматні, красиві, прикрашені символами, яким понад п'ять тисяч років. Це не просто смаколики, це культурні посланці в кожну домівку. І ще, вони мають добру місію. Усі кошти, виручені від продажу, традиційно спрямовуються на волонтерську допомогу. Бо у Ржищівському професійному ліцеї віра в добро така ж невід'ємна, як і праця. Ми не лише вивчаємо історію, ми стаємо її продовженням.